Тепер трохи відволічемося від теми карток і перейдемо до футболу, а саме до стікерів. І не абияких, а від Panini. Подивимось, чим порадує нас колекція APL. Чи випаде мені стікер з улюбленим футболістом? Я відкрию два бустери, а інші два підуть на зберігання у мій архів, і настане час, коли вони стануть раритетними. А поки я відкриваю перший бустер, напишіть у коментарях, яка ваша улюблена футбольна команда в APL чи загалом. Максимально обережно відкриваю бустер з тильного боку, адже кожен пакетик має свою унікальну ілюстрацію, і це вже справжній елемент колекції. Мені дуже цікаво, що ж буде всередині. Особисто я сподіваюся побачити справжніх легенд або ж футболістів, які представляють мою країну.
A few moments later.
Друзі, це була справжня боротьба, кілька напружених годин протистояння з обгорткою. Але перемога за мною. Я зумів розрізати її максимально чітко, не зачепивши головне, те, що всередині. І тепер нас чекає найцікавіше – момент істини. І перший, кого ми бачимо, гравець Тоттенгема. У цьому сезоні Тоттенгем кинув усі сили на Лігу Європи, і нарешті Сон та компанія здійняли Єврокубок. Далі елітний стікер із гравцем Саутгемптона. Потім атакувальна сила Ліверпуля. Напишіть у коментарях, чи виграє Ліверпуль фінал ЛЧ у Барселони цього року. Далі ще один гравець Саутгемптона. І далі Зінченко з Арсенала. Це відкриття апріорі фартове. Якщо ми ще знайдемо стікери із Соном чи відомими легендами, або ж це відео набере 50 тисяч переглядів на YouTube, то я куплю альбом до цієї колекції та зроблю потужний огляд. До речі, напишіть у коментарях, чи виграє Арсенал цьогорічну APL.
A few moments later.
На цей раз обгортка пішла швидко, одним рухом, майстерно. І дивимось, хто тут. Бам! Відомий французький голкіпер із Вестхема. Далі гравець із легендарного Ноттінгем Форест. І, до речі, друзі, Ноттінгем нарешті повернувся в Єврокубки після довгих років відсутності. Це історичний момент. А тепер увага. Щось цікаве. Я просто в шоці.
Ви тільки гляньте. Стікер, передня частина якого зроблена з тканини. Це просто космос. Я такого ще ніколи не бачив. Напишіть у коментарях, наскільки це рідкісна штука, бо, здається, ми реально зірвали джекпот. І дивіться, тильна частина паперова, а передня тканинна. Ну це ж унікально. Чи може трапитися щось краще за це? Ідемо далі. Дуже цікавий дизайн стікера з перспективним гравцем Манчестер Юнайтед. До речі, Манчестер Юнайтед грав саме проти Тоттенгема у фіналі Ліги Європи. І знову щось цікаве. Але це жарт? Наскільки ж це можливо? Два тканинні стікери в одному бустері. Я просто не вірю. Це наче перемога в лотереї. Подивіться, які вони шикарні. І це ще я навіть не почав відкривати аніме-бустери. Ймовірно, це відомі гравці, які свого часу стартували у провідних клубах Англії. Якщо цей огляд дивляться експерти з колекції, напишіть у коментарях, хто ці гравці. Як я вже зазначав раніше, обгортка тут має свою унікальність. Кожен бустер цієї серії відрізняється зображенням на лицьовій стороні, тож вони самі по собі можуть стати окремим елементом колекції. Цікаво, що всередині застосовано спеціальний спосіб склеювання частин між собою, завдяки чому ми отримуємо майже ідеальний бустер. Знаєте, я не так часто купую футбольні стікери, тож навіть не впевнений, чи ці тканинні стікери справжня інновація, чи таке вже траплялося раніше. Але одне можу сказати точно: ця колекція унікальна, барвиста, яскрава, з чудовою палітрою кольорів, і все це сьогодні випало саме нам. Чесно, у мене відчуття, що сам Всесвіт дарує нам це видовище. Тому дякуємо йому за такий подарунок. А тепер хочу почути вашу думку, які шанси у клубів APL цього сезону взяти єврокубки і на яких позиціях, на вашу думку, фінішують ті команди, стікери яких ми сьогодні побачили. Від себе скажу так. APL 25-26, перше місце за Арсеналом.